Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Наближається літо, час модних експериментів і стильних рішень. У червні багатьом захочеться змінити зачіску, але не всі дні для цього підходять. Підібрати вдалий день для фарбування або стрижки допоможе наш місячний календар. Фаза місяця і знак зодіаку, в якому перебуває супутник, по-різному впливають на здоров'я і властивості волосся, швидкість його росту і вразливість. У деякі дні якість волосся сильно погіршується, тому візит до перукаря краще скасувати в такі дні червня. другого червня будь-які маніпуляції з волоссям негативно вплинуть на здоров'я шевелюри, прискорять випадіння волосся і зроблять його тоншим. Фарбування не принесе бажаного результату і швидко змиється. Цього дня бажано захистити волосся головним убором. дев'ятого червня. Під впливом знака рака волосся стане неслухняним, тому укладки і випрямлення приречені на провал. Стрижка цього дня з великою ймовірністю вийде нерівною і погіршить стан шевелюри. шістнадцятого червня невдала дата для будь-яких змін і експериментів із зовнішнім виглядом. Результат навряд сподобається і швидше за все вам захочеться все переробити. вісімнадцятого червня також не рекомендується чинити хімічний і тепловий вплив на волосся. Подібні процедури пошкодять набагато сильніше, ніж зазвичай. Також не варто туго заплітати і грубо зачісувати локони. Можна підстригтися, якщо волосся тонке і ослаблене. двадцять першого червня не варто стригтися, інакше після відростання волосся стане дуже запутаним і неслухняним. Почне більше випадати і сіктися на кінчиках. Фарбування також пройде невдало і протримається недовго. З двадцять восьмого по тридцяте червня місячний календар стрижок не рекомендує змінювати зачіску. У цей період місяць увійде в знак Овна, який вважається дуже несприятливим для будь-яких змін з волоссям. Також у перукарню не рекомендується ходити по п'ятницях, оскільки результат вийде дуже непередбачуваним. Наступні ж дні вважаються найвдалішими для нової зачіски. Це четверте червня. Стрижка цього дня підвищить самооцінку і принесе позитивні емоції. Оздоровить волосся, наповнить енергію і прискорить ріст. Дуже корисними будуть будь-які оздоровчі процедури і масаж голови. Гарний день для догляду за бровами, а в чоловіків за вусами і бородою. восьме червня дуже гарний день для будь-якого фарбування, навіть найскладнішого, на кшталт освітлення, мелірування і зафарбовування сивини. Хімічні процедури і вплив теплом зашкодять менше, ніж зазвичай. З десятого по дванадцяте червня гарні дні для зміни зачіски. У ці три дні місяць перебуває в знаку Лева, який вважається найкращим для будь-яких процедур з волоссям. тринадцяте червня знак Діви позитивно впливає на здоров'я волосся. Воно стає густим і слухняним, тому можна зробити будь-яку завивку або навпаки випрямити кучері. Стрижка надовго збереже форму і оздоровить шевелюру. Для фарбування рекомендується використовувати натуральні засоби.
п'ятнадцяте червня не дуже вдалий день для кардинальних змін, але невелика стрижка або фарбування в близький до ріднього колір пройдуть чудово. Можна підсилити ослаблені роздвоєні кінчики. сімнадцятого червня для слабкого, тонкого, тьмяного волосся день для стрижки підходить ідеально. Після укорочення шевелюра матиме набагато кращий вигляд. Добре пройде фарбування, але краще відкласти хімічну завивку. двадцять другого червня вплив знаку Козерога на волосся вкрай позитивний. На цей день можна сміливо планувати будь-які процедури. Дуже вдала дата для експериментів і незвичайних технік. Якщо пофарбувати волосся, то новий колір матиме соковитий вигляд і протримається довго. Також хороші дні, коли стригтися в червні, це всі понеділки. Результат точно задовольнить. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.